Ще до затвердження порядку денного сесії обласної ради нагороди отримали кілька мешканців області. Зокрема, орден Ярослава Мудрого п'ятого ступеня отримав директор приватно-орендного підприємства «Іванівське Білик Антон». Звання «Заслужений діяч мистецтв» присвоєно директору музучилища імені Крушельницької Степану Рудзінському. А заслуженим діячем транспорту став ветеран залізничного транспорту Славінський Роман. Трохи посперечавшись, депутати затвердили порядок денний. Трохи посперечавшись, депутати затвердили порядок денний. Першими до розгляду винесли бюджетні питання, зокрема, затвердили зміни до бюджету області. Без обговорення депутати затвердили проект рішення про обсяги регіонального замовлення на підготовку робітничих кадрів у профтехучилищах Тернопільщини на дві тисячі шістнадцятий рік. Дискусійним виявилось питання перспективного плану області. Про позитивні результати об'єднання розповіла голова Заводської об'єднаної громади Чортківського району. До неї входить два села, приєднатися хочуть ще п'ять сіл.
На сьогоднішній день я бачу дуже багато перспектив розвитку саме в громадах і саме в тих селах, які приєдналися. На сьогоднішній день ми збільшили бюджет в нашій громаді в чотири з половиною рази. На сьогоднішній день ми можемо самостійно вирішувати, чи зробити частину дороги, чи замінити вікна в школі, чи зробити шкільне подвір'я.
Вони кошти отримують сьогодні напряму з державного бюджету в обхід обласного і в обхід, в обхід районного, районних бюджетів. Тобто вони вже функціонують півроку, працюють, отримують субвенції, отримують шістдесят відсотків П Д Ф О, які були передбачені.
Під час обговорення проекту плану депутати пропонували схвалити його частково, тільки стосовно тих громад, які підготували документи і отримали висновки облдержадміністрації. Разом із тим лунали пропозиції схвалити усі зміни. Однак питання про схвалення змін до перспективного плану формування територій громад Тернопільщини не набрало необхідної кількості голосів.